Черговий скандал навколо мобілізаційних заходів вибухнув на Закарпатті. Міністерство закордонних справ Угорщини зробило приголомшливу заяву. В одному з українських територіальних центрів комплектації було побито громадянина Угорщини. Невдовзі чоловік помер. Мене звати Яна Порхун. Що сталося, докладніше далі. За даними мовника Хірадо, 45-річний Йосип Шебештень помер у лікарні міста Берегове 6 липня. Він начебто мав угорське громадянство і вже виписався з українського місця проживання, що формально звільняло його від мобілізації. Однак це рішення скасували, можливо, через незаконні дії з документами. Джерела мовника заперечують, що загиблий був пов'язаний з будь-якими порушеннями. Втім, як заявив держсекретар МЗС Угорщини Левенте Мадяр, працівники ТЦК нібито били чоловіка залізним прутом після того, як затримали, заштовхали у фургон і відвезли до призовного центру. Родичам повідомили, що з ним усе гаразд, але затриманий чоловік зрештою помер від травм. Версія щодо побиття залізним прутом належить брату загиблого. Чоловік написав про це у соцмережах. За його інформацією, Йосипа Шебештеня доставили до Ужгорода до центру комплектації, але пізніше перевезли до Мукачева, де у лісі жорстоко побили. У зв'язку з інцидентом викликали посла України в Будапешті. На ситуацію зреагував і прем'єр-міністр країни Віктор Орбан. Цитуємо: «Щирі співчуття родині угорця, який загинув внаслідок української примусової мобілізації. У ці важкі години ми з вами». Про це написав він на своїй сторінці у Facebook. Своєю чергою сухопутні війська ЗСУ заявили, що Йосип Шебештень мав громадянство України та проходив службу у складі одного з підрозділів українського війська. Його мобілізували 14 червня після висновку медкомісії про придатність. Вже 18 червня він без зброї самовільно залишив військову частину. А 24 червня Шебештень звернувся у приймальне відділення екстреної невідкладної допомоги Берегівської районної лікарні. Медики діагностували в нього гостру реакцію на стрес. Жодних травм у чоловіка не виявили та госпіталізували його у психіатричний заклад. Причиною його смерті 6 липня в сухопутних військах назвали тромбоемболію легеневої артерії. Там відкинули версію про насильницьку смерть. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Протягом останніх двох тижнів Росія вшосте вдарила по будівлях територіальних центрів комплектації та прилеглих до них територіях, реалізовуючи нову терористичну стратегію. Спочатку була тривала інформаційна кампанія, потім терористичні атаки, а тепер завдавання повітряних ударів за допомогою дронів камікадзе. Як вже похизувалися російські пропагандистські ЗМІ, атаки на ТЦК були 100% цілеспрямованими. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, як саме це вплине на мобілізацію. Докладніше далі.
Російські окупанти застосовують нову тактику боротьби зі збройними силами. Вони намагаються зруйнувати територіальні центри комплектації. Попри російські атаки, робота з укомплектування підрозділів і підготовка військових триває. Однак ТЦК доведеться змінити свій режим роботи. Як повідомив спікер сухопутних військ ЗСУ Віталій Саранцев в ефірі каналу «Київ-24», аби максимально покращити безпеку працівників відомства, центри почнуть надавати частину послуг віддалено, а також будуть максимально розосереджувати особовий склад. За його словами, буде зроблено все можливе, щоб убезпечити життя і здоров'я не тільки працівників ТЦК, але також і військовозобов'язаних. Як повідомили виданню «Telegraf UA», у Львівському обласному ТЦК та СП вони також ввели додаткові заходи безпеки, запровадили посилений контроль на вході, зокрема з металошукачами. А на території Полтавської області усі територіальні центри загалом змінили місце розташування. Речник Полтавського обласного ТЦК Роман Істомін підкреслив, що нові адреси не розголошують. Втім, як зауважує видання, зміна локації може бути недоцільною через те, що нове місце розташування також можуть рано чи пізно злити ворогу. Гіркий досвід прильотів буде враховано, наголосив Саранцев. Зокрема, триває цифровізація усієї документації. Працівники центрів опрацьовують велику кількість інформації, наповнюючи оберіг та резерв плюс, що надзвичайно важливо. Так, голова Ради резервістів Іван Тимочко нагадує, що в ТЦК можуть зберігатись особові справи не лише військовозобов'язаних, а й безвісти зниклих, справи ветеранів. ТЦК наповнюють реєстри, завдяки яким військовозобов'язані вирішують низку важливих питань, пов'язаних з мобілізацією. Як розповіли медіа ТСН.UA, в цифровій команді Міноборони, навіть якщо комп'ютерне обладнання пошкоджене, це жодним чином не впливає на доступ операторів до реєстру військовозобов'язаних, оскільки він розташований на хмарній інфраструктурі, а оператори мають власні кабінети, які не прив'язані до конкретних комп'ютерів. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! У неділю, 6 липня, російські війська вдарили по Кременчуку Полтавської області. Зокрема, через ворожу атаку постраждав місцевий територіальний центр комплектування. А зранку 7 липня Росія знову поцілила по будівлях ТЦК. Цього разу вибухи пролунали у Харкові та Запоріжжі. Такі атаки ворога – нестандартна стратегія, зауважує видання «Telegraf UA». Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, чому росіяни атакують ТЦК. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Ще у лютому-березні цього року територіальними центрами комплектації Рівного, Павлограда та Кам'янця-Подільського прокотилася серія терактів та вибухів, нагадує видання «Telegraf UA». Поступово ворог перейшов від диверсій та мінування ТЦК до авіаційних ударів та дронових атак.
Вперше окупанти атакували ТЦК безпілотниками «Камікадзе» 30 червня у Кривому Розі. Як повідомили у сухопутних військах ЗСУ, на момент атаки військові та персонал установи перебували в укритті. Завдяки дотриманню заходів безпеки обійшлось без постраждалих серед особового складу. Однак поранень зазнали цивільні, які на той момент були неподалік від епіцентру вибуху. А 3 липня російські війська вдарили по будівлі ТЦК у Полтаві. Як підкреслив речник сухопутних військ ЗСУ Віталій Саранцев, системний характер цих атак має на меті зрив мобілізації українських воїнів. Втім, за словами капітана ЗСУ Назара Крицкалюка, Росія не просто намагається зірвати мобілізацію в Україні або уповільнити її. ТЦК стали центральною метою для ворожих дронів та ракет через провал великої антимобілізаційної кампанії російських пропагандистів. Експерт нагадав, що раніше Кремль створював та просував у медіа та соцмережах чимало діпфейків та ІПСО, намагаючись розігнати у нашому суспільстві, як то кажуть, зраду навколо так званої бусифікації. Іноді це давало свої плоди, погоджується експерт. Але станом на теперішній час ми бачимо, що пропагандистська кампанія ворога навколо мобілізації до українського війська поступово спадає, оскільки наші громадяни та ЗМІ поступово адаптуються до інформаційного впливу ворога та починають його фільтрувати. Тому удари по ТЦК – це частина психологічного тиску на українське суспільство, спрямоване на розповсюдження панічних настроїв серед пересічних українців. Головне, щоб суспільство не панікувало, дотримувалось інформаційної гігієни, а також розуміло, що такі терористичні акти ворога не завадять силам оборони захищати Україну, наголошує експерт. Але постає важливе питання: чим відповість ЗСУ? Вже сьогодні очевидно, що українські військові адаптувались до змін ворожої тактики. У відповідь ЗСУ проводять зміцнення оборони ТЦК та розосередження функціоналу центрів. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! На боці російських окупантів проти України воює чимало іноземців. Широко відома історія 21-річного американця Майкла Глосса, сина високопоставленої чиновниці ЦРУ Джуліани Галіни Глосс, який загинув під час наступу росіян на Бахмутському напрямку у квітні 2024 року. Багато писали й про те, яким чином відправляє воювати проти українців північно-корейських солдатів. А ось яким чином на українській війні могли опинитись громадяни Камеруну, держави на південному заході центральної України, вирішили з'ясувати журналісти видання «Главком». Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. Бійці батальйону К-2 спільно зі 118-ю бригадою тероборони на Сіверському напрямку у травні взяли в полон двох громадян Камеруну. Як стверджують іноземці, росіяни обманом затягнули їх до війська просто з аеропорту в Москві. Один із полонених, Метугена Унана Жан Пафе, прилетів у Москву на роботу. Він мав працювати на підприємстві з виробництва шампунів.
Інший камерунець Анатоль Франк прибув до столиці Росії, щоб підлікувати зуби. Однак іще в аеропорту чоловіків затримала міграційна служба. Після перевірки їх відвезли в невідомому напрямку та під тиском змусили підписати контракт на понад 1 мільйон рублів з російським міністерством оборони. Це значно менше, ніж режим пропонує власним громадянам. Однак для Камеруну пристойні гроші. Втім, воювати в далекій чужій країні та ще й на боці окупантів – це вам не мило варити. Тим більше воювати проти бійців ЗСУ. Під час першого ж бойового виходу Метугена Унанажан Пафе потрапив під обстріл. Він дивом уцілів та йшов 6 днів, аж поки не побачив українського солдата, якому здався в полон. Його, так би мовити, колегу Анатоля Франка уночі із рацією відправили на штурм. У результаті він також опинився в руках бійців ЗСУ. ЗМІ писали, що загалом в українському полоні опинилось близько 80 військовополонених із 26 країн, зокрема таких як Камерун, Непал, Сомалі, Еквадор та інших не менш екзотичних держав, які воювали у лавах російської окупаційної армії. Також було доведено участь громадян країн Африки, Близького Сходу та Азії. Попри кремлівську пропаганду, яка запевняє росіян, що нібито на боці України воюють міфічні найманці НАТО, саме російська армія зібрала під триколор найманців з усіх куточків третього світу. Цих людей вербували обіцянками роботи, російського громадянства та стабільної мирної професії. Натомість Росія відправила їх на фронт, де єдиний спосіб вижити у сумнозвісних м'ясних штурмах – здатись в полон українцям. Про справжні масштаби міжнародного вербувального бізнесу залишається лише здогадуватись. Що ж до бравих вояків Кім Чен Ина, то двох північнокорейців взяли в полон ЗСУ на території Курської області ще у січні 2025 року. Як розповіли полонені під час допиту в СБУ, коли їх доправили до Києва, росіяни добивали поранених солдатів із КНДР, щоб приховати участь Пхеньяну у війні. Але цим двом, попри поранення, пощастило вижити. Один із полонених – снайпер розвідувальної групи, при ньому був російський військовий квиток, виданий на ім'я громадянина Туви. А другий стрілець-піхотинець був зовсім без документів. За їхніми словами, вони думали, що їдуть на навчання. А перед відрядженням на війну пройшли лише тижневий військовий вишкіл. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.